Добрий день! Сьогодні ми з вами вивчаємо двійку. Порахуй, будь ласка, скільки ти бачиш бджілок? Одна, дві, три. Всього три бджілки. Тут. Тут три бджілки. А скільки бджілок всерединці? Всередині три бджілки також. А ось тут. Так, тут чотири бджілки. Поглянь на малюнки, яких предметів один, а яких багато. Один пиріжок, а печива багато. Яких предметів один, а яких багато? Багато морквинок, а одна полуничка. Розглянемо елементи цифри два. Ведемо зліва направо півовал, похила лінія вниз, справа наліво, до середини нижньої сторони клітинки, крива горизонтальна лінія вправо. Прописуємо цифру два у повітрі, називаючи вголос елементи. Цю цифру легко запам'ятати, бо вона має красивий хвилястий хвіст. Число два легко знайти. Наприклад, у людини дві руки, дві ноги, два вушка. два – це нуль та два. два – це два та нуль. І, звичайно ж, два – це один та один. Так складають число два. Давайте спробуємо прописати в повітрі цифру два. Нагадай, яких предметів по два. Два бублики, дві цукерки. А ось це ось цифра два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка, отака, як бачиш, двійка. Будь ласка, потренуйся написати цифру два у повітрі. Якщо треба, можеш зупинити відео, продовжити, коли будеш готовим. Чи готовою?
Зараз у своєму зошитку запиши цифру один та потренуйся писати цифру два. Можеш зупинити відео, продовжиш, коли будеш готовий. Пробуй сказати, про які предмети кажуть пара. Пара рукавичок та пара кедів. Поглянь, яких предметів два. Два рожеві гудзики, а червоних. Червоний гудзик один. Скільки предметів зліва? Зліва одна цукерка, а справа? Справа дві цукерочки. Серед намальованих предметів знайди один зайвий. Рукавички – пара рукавичок, чоботи – пара чобіт, кросівок – один і є пара кросівок. Отже, зайвий предмет – це кросівок. Давайте порахуємо. Один чайник та один чайник. Можемо записати прикладом один додати один дорівнює два чайники. Сьогодні ми ознайомилися із цифрою два, з двійкою. Якщо відео було вам корисним, підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступне заняття. Чекаю вас! До зустрічі!